Всіх вітаю! У нас в продажу з'являється Volkswagen Passat B вісім дві тисячі шістнадцятого року в комплектації Trendline з допами, з радарами. Класний, стильний універсал D-класу. В автомобілі пробіг двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів, це в нас один і шість на механіці. Такий стандартний, крепкий автомобільчик. Що ми маємо з цікавого в даному автомобілі? У нас є легкосплавні диски шістнадцятого розміру, автомобіль на літній гумі. Бачу, попереду у нас майже нові тормозні колодки стоять. В принципі, візуально, без ніяких нюансів, автомобіль заявлений власником як не фарбований. Сучасний автомобіль для міста, так як універсал, досить таки великий багажник. Давай з багажника і почнемо. Volkswagen значком, як завжди, відкривається. Є у нас шторка, класно, звідси можна скласти заднє сидіння. Досить таки великий багажник. Тут у нас автомобіль хазяйський, бачите, скільки всяких інструментів, всього присутнє. У нас є ремкомплект, тобто піна і компресор. Все класно, все охайно, так ціленько, по кузову взагалі не бачу ніяких, ніяких нюансів. Все, все, в принципі, супер. Переходимо до салону. От салон B вісім Passat мені дуже подобається, зроблено класно. Якщо ми порівнюємо його з B сім, то тут уже інженери шагнули на голову просто вище. Класно, дизайн стильно все виглядає, от по-дорогому такі часи. Е, оці деф-, оцей дефлектор здоровий, який соєдинили все в, в одне ціле. Класно вийшло таке дизайнерське рішення. Все так по-німецькому, строго і е, сучасно виглядає. Що ми маємо по комплектації? У нас є двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, класна маг-, мультимедіа з камерою заднього виду, е, механіка шестиступка, автомобіль запускається кнопкою, є електроручник з функцією автохолд, також супер. Е, дуже мені подобається кермо у B вісім Passatах. У нас є тут керування, е, круїз-контролем, круїз-контроль у нас адаптивний, можна вибирати, е, дистанцію. Також керування бортовим комп'ютером і телефоном. Що в нас ще з цікавого? В принципі, стандартний пакет, е, склопідіймачі плюс електрорегулювання дзеркал з підігрівом. У нас, це у нас, не лякайтесь, це у нас чехли. Тут у нас під чехлами класні, гарні сидіння. Звичайні, ну, фольксвагенівські. Є підлокітник. Підлокітник тут є ю ес бі ау екс, підлокітник регулюється вперед-назад. До речі, підлокітник також у нас в чехлу. Тут у нас є підстаканники, тут речі. До речі, чому тут речі лежать? Тому що автомобіль не буде стояти на майданчику, тому якщо комусь цікаво буде його подивитися, е, дзвоніть по телефону, який буде в описі. О, удобненько. Перемістилися на задній ряд нашого Passat. Що в нас тут цікаво? В принципі, стандартно, досить таки багато міста, сидіти тут зручно, є гачок-ручка, є кріплення для сітки, у нас є окремий клімат-контроль для заднього ряду, получається, у нас клімат-контроль на три зони, тобто там, там дві і тут одна зона. Можна закрити, відкрити дефлектори обдуву. З цікавого, в принципі, є підлокітник, ну, для зручності, в принципі, для подорожі тут досить таки буде зручно сидіти, все-таки це Passat, це D-клас, багато міста і гарна шумоізоляція, і гарна комфортна машина. Із того, що мені не подобається, це я скажу, що є такий високий-високий тунель, то для третього пасажира тут буде незручно сидіти. Але є ще, до речі, у нас розеточка для зарядки ваших гаджетів. Якщо ми беремо там якусь подорож, то вдвох тут буде дуже-дуже комфортно вам подорожувати. Капотом даного автомобіля звичайний простий, я думаю, всім відомий один і шість дизель із механічною коробкою передач. Тому проблем тут, в принципі, ніяких не буде, тим більше в нашому випадку ГРМ уже замінений, то ГРМ замінений на двохсот тисячах пробігу, а регламент в даних автомобілів заміни ГРМ, якщо не помиляюсь, двісті десять тисяч кілометрів аж взагалі. Новий акумулятор, все сухенько, все гарно, в принципі, двигун не митий, зверху протерли, якихось підтікань, все тут сухо, все класно. Отже, кого зацікавить даний автомобіль, повторюю, що в наявності він стоять у нас на майданчику не буде, тому буде закріплений номер телефона власника, телефонуйте, ціна на даний автомобіль буде чотирнадцять тисяч доларів, торгу будь, тому дзвоніть, домовляйтесь.